Борщ, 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 капуста й квасолинка, борщ, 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 цибулька й чесничок.
Не, э, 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 обрызгаетесь!
Український борщ. Тож підходьте всі, хто є на цій території.
Только борщ ще не готовий.
І, звичайно ж, який український борщ без гарної української пісні, так, Наталко?
А тож, і сьогодні у нас в гостях, і відразу запрошуємо нашу прекрасну степківчанку із прекрасною українською піснею.
Шановні місто, шановна громада, вітаємо вас з цим чудовим святом, яке святкується вже триста сорок років підряд. І як вже стало традиційним, ми, е, члени міської громади, влади, для вас готуємо борщ. А, а що готуємо, це вже більше жінки знають, а ми за дещо інше відповідаємо. Так, жінки.
Доброго дня! Ми дуже раді зустріти старі і нові обличчя на сьогоднішньому святі борща. Я думаю, що ваші очікування наших первомайчан та гостей будуть дійсно, ну, <laughs> справдяться, і е, ви будете дуже задоволені.
Всі секрети приготування ми вам не розповімо, але, будь ласка, спостерігайте, що ми робимо.
От просто цікаво, а який у вас рецепт борщу? Секрети, можливо, і не потрібно, а от хто озвучить рецепт вашого борщу? Ми вже чули рецепт від Первомайського району, від міста. От як ви готуєте борщ?
Передаю слово Світлані Васильівні, вона зараз нам розкаже нашу рецептуру.
Борис Бурда команди, Світлана Васильівна, вам слово.
Без питань, наша команда краща, ніж Бориса Бурди. Перш за все, це дуже гарний настрій. Потім трішечки бажання це зробити. Потім зробити сюрприз для гостей та жителів нашого міста. А саме найголовне – це зробити щире, щирий і гарний настрій і гарне свято. Це все заради нашого славного міста. Ось і весь рецепт нашого славного гарного борщу. Тож скуштуйте і оцініть по заслугам наше, нашу страву.
А у того молодого та й думки не джинси, а у мого дідусика тільки я на мислі.
А ты такой красивый с бородой, твои попала сети.
Я работал на стройке, ездил на метро, без регистрации, просто повезло. Я мечтал подняться, все врагам назло. А что, мужчина должен иметь все. Собрать стол из икеи, иметь крутые идеи, зарабатывать кэш, а не сидеть на шее, быть любимым, а не собирать трофеи, меньше тусоваться, больше посещать музеи. Однажды я поменял маршрут, прощай, Равшан, прощай, Джамшут. Привет, Москва, Black Star.
Люди, піду додому без діда, що робить?
Теперь любая хочет быть со мной, как будто я супергерой. Так неожиданно успех большой, продолжим твои страны буду петь с тобой.
Ты меня искал, полмира обошел, теперь у нас с тобой все будет
Це море!
Шановні жінки, немає віри чоловікові ні в якому віці.
пятьдесят четыре года, если кто не видит. Валерий Анатольевич.
І так. Дякуємо Валерію, оплески. І ще, прошу, прошу.
Рома е, з Первомайська.
Рома з Первомайська.
Люблю, люблю українські пісні.
Люблю і знаю українські пісні. Ром, а з якої ти школи?
Е, дванадцята.
Дванадцята школа, вітання! Рома, прошу. І ще в нас з'явилася одна жіночка, прошу.
Ірина.
Ірина, представтесь, звідки ви?
Первомайська.
Так, далі.
Живу.
Живу в Первомайську, де працюю?
Нигде.
Ніде поки не працюю, але люблю дуже співати. Ну що ж.
І люблю свого чоловіка.
Ага, ось так, починається. Ну що ж, давайте ми почнемо невеличке змагання. Оскільки тут стоять професіонали, вони нам будуть підказувати, що ж ми маємо заспівати. І професіонал «Червоної калини», і Степківка. І ще одна. І так, «Червона калина», Степківка і місто, місто е, Первомайськ, Світлана, Рома і...
Валерій Анатолійович.
Валерій, забула, Валерій Анатолійович. Місто Миколаїв. Сама губернія к нам приїхала сюди. Ну що ж, добре.
Наталочка, а яка тема буде? От на, на яку тему пісні будемо співати?
Ну давайте, якщо в нас день народження сьогодні, можливо, на історичну тоді тематику, або... Та ні, давайте всі українські пісні. Да? А наші козаки, а наші козаки мають на оплески учасників козацьких забав вибити їх.
Ну, коротше кажучи, відлупцювати.
Так, відлупцювати, і якщо вже лишиться, хто переможець, той, хто останній, найспритніший і найзухваліший. І так, як тільки почне лунати музика, ми з вами починаємо нашу гру. Всі готові? Хлопці готові?
Готові, мабуть, готові.
І так, поїхали! Аплодуємо!
Чекайте, глядачі не мають аплодувати, тому що не збивати з пантелику. Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, та й взялися до дубки. Ой, на горі два дубки, два дубки, та й взялися. Отже, якщо є ще бажаючі отримати тумако, будь ласка, підходьте, козаки вас ними одарують.
Хлопці, хлопці, підходьте!
Вітер дуба хитає, хитає, козаків
Ира, отойди.
Тепла, ну да я, ну да я, там спідницю допряла, ай-яй-яй, тут тупіка, тут ну да я, ну да я, баяніста плакала, ай-яй-яй, ай да я походка, спідниця коротка, сонце баяніста, баяніста, ай да я походка, спідниця коротка, сонце баяніста, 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 баяніста.
Все, що росте на українському городі, з любов'ю щедро ми до столу подаєм. Та над усе в житті ми дякуєм природі, коли смакуєм щойно звареним борщем. Він по обіді кличе кожного до хати, і по тарілці розливається душа. Нас і за вуха від борщу не відірвати, коли він ллється, наче пісня із ковша. Ой, мій борщ пахне часничком, вся рідня за одним столом, до борщу.